Кожен день нашого підприємства – це безперервна історія, яку пише кожен підрозділ. І в цьому складному процесі наш відділ капітального будівництва та ремонтів відповідає за те, щоб вона мала надійний фундамент. Ми працюємо, щоб підприємство не просто існувало, а розвивалося. І результати нашої роботи – це не звіти, а реальні об'єкти, що залишаються на роки. Саме тому День будівельника – це нагода оцінити, скільки зусиль, часу та відповідальності стоїть за кожним проектом. Адже від технічного завдання до введення в експлуатацію проходить довгий шлях, і його долають сотні людей. Тому наша робота – це насамперед командна праця. І для мене є велика честь бути частиною цієї команди. Ми реалізуємо найважливіші технічні завдання підприємства завдяки згуртованій роботі з колегами ер ем у, проектного відділу, виробничих служб та інших підрозділів, без яких неможливо будь-яке будівництво. І яскравим прикладом є реконструкція дільниці отримання формувальних пісків. Цей проєкт об'єднав зусилля майже всіх підрозділів комбінату і навіть вийшов за його межі, залучивши філію ге зе ка та наших фахівців із центрального офісу. Тому сьогодні я дякую кожному з вас за вашу щоденну працю і за професіоналізм, а також відданість, за те, що ви створюєте цінність, яка залишається з нами надовго. Нехай усе, що ми будуємо, буде міцним, а все, що плануємо, здійсненним. З Днем будівельника, шановні колеги!